Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на пристрої електрогармата на Теслу. Так, і зараз ми поглянемо, на що він здатний. Оп. 1400 накинув по молоточку, нормальна тема. Оп. Так, щось не полетів мій шар. Не знаю, що тут сталося тільки що. Ну я ніби накинув шар, а він щось не полетів. Так, ну нічого, зараз я трошки розіграюсь на цьому пристрої. Блін, уже якась смока залітає чи що. А, от вона. А, то гром, а не смока навіть. О, тепер залетіло по молоточку. Так, ну треба дивитися, може я ще поміняю тут модулі. От дивіться, знову така сама тема, просто не полетів шар. Що це за прикол такий? Чи я щось не так роблю, чи що? О, тепер полетів. Так. Молот. Рельса. Аус. Такі враження треба зразу брати. Змінювати собі модулі. Бо вони мені спокійно грати не дадуть. Таке враження. Нормально шарик накинув. Може, то мені в дефі треба стояти, а не їхати в атаку. Може, я щось не так сходу робив? О, шар полетів. Ну, нормально, гранатка працює. 1400. По рикошетику накинув.
Так, щось так дарма я висунувся, мені здається. Зразу з усіх боків залітає, по мені урончик. О! Ну така гарна позиція була просто, що капець. І тут, як завжди, хтось добив челіка одного. Моя сосулька теж тільки одного зняла. Так, ну коли вже той шар вилетить? Нарешті. Так, скорпіон. Рельса. Молоток давайте поставимо. Молоток. Скорпіон, рельса. Все. Ага, вже роблять доставочку наші суперники. Так, що така тема? Початок не ахті. Так, промазав. Так, от дивіться, знову така сама тема. Не вилітає шар. Що це за прикол був? Так, такими темпами, то тільки що нам чуть другу доставочку не оформили. Нормально. Блін, десь там смака вже стріляє. Я її навіть і не побачив. Мабуть, десь приникалась. Но у нас таке враження, ціла команда кемперів. В атаку нема кому заїхати. Так.
Нормально повернув наш прапор. Так, і по мені ще й глушення якесь залетіло, і рельсуха зразу зносить. Так, промазав я по молоточку. Так, не знаю, поки той шар вилітав. Так, дивіться, зараз, блін, хопер вивезе. <laughs> Нормальна тема. Капець, і ніхто просто його навіть не зупинить. Нормально, просто повернув наш прапор. І мене виносить гаус. Ще нормально, що наш Арес шарик запустив. Так, о, я кажу, що в нас нема кому за прапором заїхати. Хтось все-таки заїхав. Челіка, мабуть, підривник. Так, я промазав. А, все, я зрозумів, де той смаковод стоїть. Виносить мене фріз. Нічого собі.
Що собі смокі башню не крутить, але мене виносить. Може, з телефончика грає? Так. Так, попробую заїхати аптечку зразу забрати. Нормально, забираємо аптечку вчасно. Так, галімо <laughs> якось шар запустив. Ну, я просто на цьому пристрої часто не граю, так що. Так, але і так ніби результат непоганий. Поки що на першому місці. Нормас. А, це той молоточок взяв собі фріза. Чи то не той? А ні, той. Два фріза просто у них в команді. Нормально, зразу двох вбиваю. Блін, оце оглушення так напрягає. Не встиг я до аптечки дожить. Там ще смоки десь мені накинув. Так. 98% заряд овердрайва. Так, я вже там і мінку поставив, думав, наїде той хопер. А він щось не захотів наїжджати. Так, ну сосульку, звісно, як завжди, я запустив. Тут нема чому дивуватися.
Так, друзі, ось такий у нас вийшов огляд на Теслу електрогармата. Якщо він вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.